Вітаю вас. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. Програма «Події» з першими підсумками дня. Більше 76% голосів Володимир Путін переміг на виборах в Росії. З переобранням на пост глави Російської держави Путіна привітав президент Придністров'я. Вадим Красносельський особисто звернувся до президента Російської Федерації.
Тот большой кредит доверия, который высказанный вам, как в Российской Федерации, так и в Приднестровье, говорит о многом.
Той великий кредит довіри, який висловлений вам як в Російській Федерації, так і в Придністров'ї, говорить багато про що.
Говорит о том, что именно с вами связывают и настоящее, и будущее Российской Федерации.
Говорить про те, що саме з вами пов'язують і сьогодення, і майбутнє Російської Федерації. Я говорив, що для Придністров'я вибори президента Росії – це маленький референдум, і він відбувся.
Как я говорил, что Приднестровье – это выборы президента Российской Федерации, это маленький референдум.
Вадим Красносельський також подякував придністровцям за активну участь на виборах. Про це президент говорив в інтерв'ю. Повну версію дивіться у програмі «Діалоги з президентом» сьогодні о 21:05 на Першому придністровському телеканалі.
То, что я думал в то время, естественно, и получилось, это для нас праздник. Люди поздравляли других праздников, понимаете, вот реально.
Не пропустіть.
Меня поздравляли.
Придністров'я проголосувало і показало рекордну явку. За попередніми даними, майже 74 тисячі придністровських росіян, незважаючи на снігопад, прийшли на виборчі дільниці. Вибори пройшли без порушень і скарг. Сьогодні вранці в нашому центр виборчкомі підбили підсумки дня голосування. Подробиці далі. В цілому по республіці явка виборців побила всі рекорди. Голосували в Рибниці, Дубосарах, Григоріополі, Слободзеї і Кам'янці.
Посольства Российской Федерации.
Від посольства Російської Федерації хочу подякувати вам за те, що ви прийшли на вибори і зробили потрібний для нас голос.
Хочу поблагодарить вас за то, что вы пришли на выборы и сделали нужный для нас голос. Хочу подарить вам эту книгу.
Чекаємо вас на наступних виборах.
И ждем вас.
В Рибниці ранок неділі видався холодним та сніжним, однак ні сильний вітер, ні заметіль не вплинули на високу явку виборців. Там діяло дві виборчі дільниці. На них вперше в цьому році спостерігачами були представники Громадської палати Російської Федерації. Вони відзначили, що вибори пройшли прозоро і без порушень.
Мы здесь с 7 часов утра.
Ми тут з 7 години ранку.
Выборы проходят очень конкретно, корректно, спокойно,
Вибори проходять дуже конкретно, коректно, спокійно, чисто, чесно. Все дуже культурно.
чисто.
Проявили свою активність і бендерчани. Величезні черги охочих проголосувати утворилися з перших хвилин відкриття виборчих дільниць. Їх, до речі, було 6.
Проголосовало к этому времени уже более тысячи человек. Если честно говоря, я такой явки еще не
Проголосувало понад 1000 осіб за перші 5 годин. Чесно кажучи, я такої явки ще не бачив. Активність дуже велика, але є одна проблема, однак з нею справляємося поки. Це виїзд додому до виборців. У нас понад 140 заяв. Ми постараємося зробити так, щоб всі люди, які попросили приїхати до них, змогли проголосувати.
Втім, серед виборців було багато молоді. Для Олександра Авакян це перші вибори.
Это очень значимый день для меня, и я считаю, мне было нужно отдать свой голос, свой выбор, и это уже стало традицией нашей семьи приходить и голосовать.
Це дуже значимий день для мене, і я вважаю, це мій обов'язок віддати свій голос, зробити свій вибір. Оскільки я вперше голосую, це для мене дуже хвилююче.
И так как я первый раз, это очень.
У Дубосарах на дільниці приходили сім'ями з дітьми різного віку, щоб вибрати президента Росії і, як вони самі кажуть, вирішити долю своєї батьківщини.
Ми пишаємося тим, що ми можемо взяти участь у цих виборах і віддаємо свій голос, щоб у нас в перспективі було все краще, ніж сьогодні, і щоб ми мали більше можливостей розвиватися і рухатися вперед разом з Росією.
Столиця теж порадувала високою явкою виборців. У Тирасполі одна з найбільших виборчих дільниць розташувалася в Палаці Республіки. Зранку було людно, грав оркестр. Саме тут за традицією проголосував президент Придністров'я.
Вибори у Придністров'ї винятково індивідуальні, їх не можна навіть порівнювати з виборами в Російській Федерації. Це ставлення до самої Російської Федерації, це маленький референдум. Громадяни Придністров'я, які мають російське та не тільки російське громадянство, висловлюють свою думку щодо Росії, дякують Росії за мир на нашій землі, за допомогу, яку вона надає Придністров'ю.
У Палаці Республіки голосував також голова Верховної Ради Олександр Щерба. А ось голова уряду Олександр Мартинов віддав свій голос на виборчій дільниці у столичній середній школі номер 12. До речі, придністровці бачать президента Росії сильним патріотом своєї батьківщини, який прислухається до думки свого народу, дбає про співвітчизників.
Благодаря России мы сейчас живем хорошо и стабильно, несмотря на все давление, на все блокады.
Завдяки Росії ми зараз живемо добре і стабільно. Незважаючи на весь тиск, всі блокади, ми сподіваємося, що Росія нас і надалі не залишить.
Мы надеемся, что Россия нас и впредь не оставит.
Ми громадяни Росії, ми обираємо стабільність, хороше майбутнє для Росії і сильного президента.
Мы граждане России, мы выбираем стабильность, выбираем хорошее будущее для России.
І це Володимир Путін. За нього по всій республіці свої голоси віддали 96,4% придністровських виборців. Цифри говорять про рекордний рівень довіри російському лідерові. 18 березня 2018-го свій вибір зробили 74 тисячі придністровців з російським громадянством. Березень на календарі, а на вулиці мінус. Весна піднесла черговий сюрприз. Сніг, сильний вітер, холоднеча. До негоди комунальники були готові. Про похолодання синоптики попереджали заздалегідь. Проте спецтехніка працює на дорогах другу добу. Як в республіці борються зі стихією, дивіться далі.
Північ республіки, Кам'янський район. Наслідки снігопаду тут усувають другу добу. Усі основні дороги, що зв'язують села з райцентром, розчистили ще напередодні.
Работы по очистке снега проводятся практически в непрерывном режиме.
Роботи з очищення снігу проводяться в безперервному режимі. На дорогах працює 7 одиниць техніки.
Работает на дорогах 7 единиц техники, из них 3 пескоразбрасывателя.
Проїжджуваність території Кам'янського району забезпечена повністю.
На поворотах, крутих спусках і підйомах піщано-сольову суміш підсипали вручну.
Дороги почищены сегодня хорошо.
Дороги почищені сьогодні добре, претензій немає.
Как бы претензий нет.
У Кам'янському, Дубосарському, Григоріопольському районах почищені всюди.
И в Каменском, и в Дубосарском, и в Григориопольском почищено везде.
Негода вирує і в Рибниці. Зараз міські служби працюють у штатному режимі, аварій немає.
Працівниками Державтоінспекції зафіксовано кілька ДТП, зберігається ожеледиця, тому просимо водіїв бути більш акуратними та обережними.
В аварийно-спасательном подразделении имеется передвижной пункт обогрева.
В аварійно-рятувальному підрозділі є пересувний пункт обігріву. Громадяни можуть звертатися за єдиним номером порятунку 101.
Граждане могут обращаться по единому номеру.
Різке зниження температури і поривчастий вітер до 18 метрів за секунду у Дубосарах ще вночі перетворив мокрий сніг у лід. За даними метеорологів, у Дубосарському районі випало понад 32 міліметри опадів. Товщина снігового покриву становила 19 сантиметрів.
С 3 часов утра, или, можно сказать, ночи, мы уже 18 числа мы уже начали присыпать противогололедной смесью дороги и тротуары.
З третьої ранку ми вже почали підсипати протиожеледною сумішшю дороги і тротуари. З 6 ранку 18 березня пішов знову сніг. Ми приступили до чищення і чистили до 8 ранку, тобто 26 годин поспіль.
С 6 утра уже пошел снег уже ночью, а с 6 утра 18 числа.
На дорогах ситуация хорошая, все маршруты выполняются в полном объеме.
На дорогах ситуація хороша, всі маршрути в повному обсязі. Ми почали з 5 ранку. Гарматське, Дубово, всі дороги прочищені.
Начиная сегодня мы начали работать с 5 часов утра.
В бік Тирасполя, Одеси, Кишинева всі маршрути проїхали.
Гармацкая, Комиссаровка, Дубово.
Все за графіком.
За словами фахівців, всі автодороги місцевого, міжнародного та республіканського значення розчищені. Проблем з рухом транспорту немає.
Днями в республіці відзначали 26-ту річницю утворення народного ополчення. Саме добровольці свого часу одним із перших стали на захист молодої Придністровської держави. Впродовж теми наступний сюжет.
Пам'ять загиблих у 92-му році придністровських ополченців у Тирасполі вшанували на меморіалі слави. З квітами біля гранітних плит вдячні тираспольчани і ті, хто ще в строю.
26 лет назад по зову сердца вы все добровольно, без призыва, пришли и встали в ряды народа.
26 років тому за покликом серця ви всі добровільно, без призову прийшли і встали до лав народного ополчення, взявши в руки зброю, і ми пам'ятаємо ті дні.
Вопреки всем ожиданиям Молдовы, что мы покоримся, этого не произошло.
Всупереч очікуванням Молдови, що ми підкоримося, цього не сталося. Ці молоді в ті роки хлопці, що стали на захист нашої держави, змогли довести всьому світові, що ми спроможні захистити себе і можемо жити так, як бажає наш народ.
И эти ребята, молодые в те года, которые стали на защиту нашего государства, смогли доказать всему миру.
У Придністров'ї народне ополчення було створено 17 березня 1990 року, як говорилося у документі, для захисту суверенітету і цілісності республіки.
Прежде всего, они не собирались воевать.
Перш за все, вони не збиралися воювати, вони збиралися захищати свій дім, свою землю.
Они собирались защищать свой дом, свою землю. Войну начали не мы.
Війну почали не ми. Людям довелося взяти в руки зброю і стати на захист своїх дітей, своєї сім'ї.
Людям пришлось взять в руки оружие и
У Рибниці пам'ятні заходи в цьому році вперше пройшли на меморіалі захисникам вітчизни, який відкрили у серпні 2017-го. Металурги, цементники, прості робітники. В 92-му протистояти агресії молдавських націоналістів взялися тисячі волонтерів з усіх підприємств міста.
Так с работы не переодеваясь, пришли в воинскую часть.
З роботи чи не перевдягаючись, прийшли до військової частини. Багато людей тоді почали з колгоспів, сіл.
Много людей тогда.
У всіх таких порив був стати на захист, ніякої ж пропаганди не було.
Начали с колхоза, сел, у всех
Ми не знали нічого. Спочатку охороняли тут міст, підприємства, переправи, а потім рятували Дубосари.
порывы защитить. Никакой пропаганды же не было.
На згадку про полеглих героїв хвилина мовчання, живі квіти і подяка за мирне Придністров'я зараз. Ополченці кажуть, готові знову стати у стрій, якщо знадобиться. Головне – зберегти правду про ті дні і передати її молодому поколінню, щоб знали і пам'ятали.
Придністровці перемогли. Нещодавно ми розповідали про результати міжнародного конкурсу творів і онлайн-вікторин на тему «Яким я бачу майбутнє Росії. Мої побажання президенту», який пройшов у Росії. Серед фіналістів між Пакистаном і Російською Федерацією розмістилося Придністров'я і три переможці – Ірина Партас, Кирило Корнієв і Валерій Бякін.
Звернутися до президента Росії Валерію Бякіну запропонувала вчителька у школі. Зізнається, відправляючи конкурсний твір, звичайно, розраховував на призове місце, але про перше тільки мріяв.
Я написал о взаимопомощи России и Приднестровья, о том, как хорошо проходит миротворческая операция, также упомянул инновационные технологии в России и
Я написав про допомогу Росії Придністров'ю, про те, як добре проходить миротворча операція. Також згадав інноваційні технології в Росії і медичні технології.
Все, про що писав, цікаво, зізнається Валерій. Це і нові технології, кібертехніка, техніка. Розкрити свої думки вдалося за 3 дні. У творі використовував інтернет-джерела, енциклопедія, а також накопичені знання і особисті спостереження.
мои пожелания президенту России в первую очередь это поддержка различных людей, которые занимаются продвижением.
Мої побажання президенту Росії в першу чергу – це підтримка різних людей, які займаються просуванням інноваційних технологій, які воістину геніальні в цьому плані.
Організатори конкурсу обіцяли, кращі роботи обов'язково потраплять до президента Російської Федерації. Будемо сподіватися, що серед них будуть і твори наших молодих придністровців.
На сьогодні це все. З оглядом подій наступного дня зустрінемося завтра о 17:15 на Першому Придністровському. А всі новини дня сьогоднішнього ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу. Бувайте здорові!